День визволення України від фашистських загарбників – свято, яке відзначається в Україні щорічно 28 жовтня. Друга світова війна принесла з собою безліч людських трагедій, зруйновані долі, біль та горе. Сьогодні все людство з сумом згадує ті далекі події. Українці тоді боролись з фашизмом, а сьогодні відстоюють своє право на незалежність у війні проти рашизму. У сквері Вічної слави прилучани хвилиною мовчання вшанували полеглих у роки Другої світової війни. Під стукіт метроному віддали шану пам'яті всім українцям, які загинули у війні з Росією. Міський голова Ольга Попенко, посадовці Прилуцької міської ради та ветерани поклали квіти до меморіалу героям, що загинули, визволяючи Прилуки.
28 жовтня – це особливий день в історії нашої держави. Це день визволення України від нацистів у Другій світовій війні. На превеликий жаль, і сьогодні в нашій державі йде війна з російським агресором. І я не помилюсь, коли скажу, що єдине бажання для усіх українців, для кожного свідомого українця – це бажання прогнати ворога з української землі, здобути перемогу. Тому миру нам усім, добра нам усім, миру нашій державі, низький уклін нашим захисникам. І ми впевнені, що перемога обов'язково буде за Україною, і все буде Україна.